Доброго дня, друзі! Вирішив зробити огляд на такий акумуляторний оприскувач Револт. Ось, бачите, ось який. Хочу зняти своє враження, розповісти, так як це новинка. Новинка він у чому? Оприскувачів багато, але під акумулятори ось такого формату. Як вже хто знає, я став щасливим власником електропили Grand. Ну і подумав, чому ж не використовувати ці акумулятори ще десь. Ну і тут мені натрапилось ось такий оприскувач. Мій старенький вже зламався. Вирішив я викупити ось такий. Зараз покажу ось так, що він себе представляє. Ось такий легенький, я брав десятилітровий. Але скажу вам, якщо хто буде купляти, краще доплатити тих сто гривень, взяти чуть більше. В нього виходить десять літрів, це, ну ось, це считайте аж під горловину. Тобто, якщо заливати десять літрів, то краще купляти на дванадцять. І це буде якраз десять. Тому що це дуже повний. десять наливати ви його не зможете. Це перше. Друге. Друге. Друге, що він зразу мене роз... розочарував, чи це мені просто такий попався. Він не відключався, коли пускаєш оцю ручку бризкати, я зараз покажу. Спочатку розберемо, побачимо, що всередині. Покажу. А тоді покажу, як він робить. Так, добре, розбираємо. Так, дивимося, що в нього всередині. Всередині в нього практично нічого й немає. Вся його достоїнство між простими — це те, що в нього немає кислотного акумулятора, а ставиться літієвий, вісімнадцятивольтовий. Ну і я так розумію, що в нього моторчик, ось цей помпа, вона, вона, вона вісімнадцятивольтовий, один і два ампера, один і три літра. Він, напевне, а, ось, вісімнадцять вольт. От і різниця між всіма остальними. Ну, він один бачок буквально в мене обробив дерева і перестав виключатися, просто тиркав.
Я вже трошки розстроївся, але почав дивитися, думаю, може то, може все, розумію, що десь якась автоматика должна це відключати. Ось тут знизу, ось тут, може хто знає. Ось тут зараз покажу. З торця є шурупчик. Його я підтягнув, я так розумію, він регулює давлення у магістралі і піднялося трішки, трішки тиск піднявся і він почав відключатися. Не відключається він все одно, не так, як би хотілося. Зараз покажу, заправлю, як він працює. Не дуже, я вам скажу, друзі, за ці гроші це така, такий оприскувач десь тисяча триста гривень, плюс-мінус, як де будете купляти. Без акумулятора, без, без зарядного, я не знаю, чи вартує він тих коштів. Да, звичайно, та й підкупило, тому що я раніше не хотів <clears throat> цих оприскувачів на акумуляторі, тому що думаю, ну скільки ж ти там не будеш користуватися. А зиму ж він стоїть, акумулятори виходять із ладу. Думаю, ого, тут так добре. Ці акумулятори в роботі завжди. Формат оцей Makita ем один. Він же екран, він же кругом використовується. Думаю, дуже добре. Но на ці гроші, я думаю, що якість, я думав, буде трошки краща. А ні, ну, саме обичне. Так на всіх оця крутілка, регулювання, все, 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 все те саме, тільки рахуйте, що не, не можу я сказати, що це дуже. Та, пластик вроді так нічого, но ну, такий він, знаєте, не дуже він товстенький. Зараз покажу, як тут акумулятори ставляться, все. Працює, ну почуєте як, не вирішуйте самі. Тому що, я так поняв, брак у них є, ще й дуже хороший відсоток. Так, заправив водичку, так, дивіться. У нього ось такий мені подобається відсік. Ось для форсуночок. Ой, випало. Для форсуночок є такий відсік. Но оцей відсік ось така йде в комплекті форсуночка. Вона сюди, ну, вона не поміщається. Получається, оцих, оце ви будете зберігати тут, а оця у вас буде у ящику. Вона туди не заходить.
Я нікого не хейтю, просто показую, як є. Тому що сам шукаю в інтернеті, дивлюся огляди. І цікаво просто звичайний огляд, щоб людина сказала своє мнення. Дивіться, сіточка, оця мілесенька, да, вона класна, мілесенька, все. Ну, заливав бордовку, бордовку потрібно цідити ще через щось, тому що проходить. І в балоні бачу потім, коли мив, що є милесенький, милесенький пісочок все-таки проходить через нього. Хоча вона, здається, ну дуже міленька, але все одно проходить. Так, що у нас? Все, кришечка так нормально. Кришечка з таким, з таким клапаном. Ось воно резинове, щоб не робився вакуум. Так, а по акумулятору, дивіться, що сюди заходить. <clears throat> Заходить сюди, звичайно, двохамперний, чотирьохамперний. Заходить класно. Ось. Все, він тут стає чітко. Є у мене ось такий, я збирав сам, шістерочка. Ось така. Шістерочка вже сюди не стане. Все, то есть шістерка не підходить. Ставимо четверочку. Все легенько тут заходить. Все, так. Дивимося, як закачує. Робимо на всю. Слухай. А це, друзі, він закачує. Ось, дивіться. І слухай. Ось бризкай. І слухайте, виключаю. Ось так він робить. І це, щоб ви розуміли, це він зараз робить. А до цього, як я його лише придбав, він зробив зразу ось так, потім після одного буквально балона, після одного балона, він взагалі перестав виключатися. Він тільки тиркав, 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 він не міг зупинитись. <clears throat> Тоді я тим гвинтиком підкрутив і вроді би додав йому, я так розумію, тиску, і він почав виключатися. Ну все одно, от, слухайте, послухайте самі. Може буде чути. Ось так він стоїть і от тирк.
Добре, знову включаємо. Включаємо. Виключаємо. Можливо, це нормально. Може, це така в нього робота, може щось не знаю. Ну якось, мені кажеться, дивно. Зараз спробую збити тиск чуть-чуть. Почуємо, як він буде тепер виключатися. Бачите? Ще хуже. Ну, в принципі, а може так воно і буде. Ну, в принципі, вже буде, я його вже купив, вже він в мене буде. Так, ось так він пилить. Так, в роботі питань нема. Все класно, все. Ну, ось оцей, оцей момент трошки мене напряг. Причому він так не робив, це він вже, можна сказати, це вже він, це вже він добре працює. До цього він взагалі, взагалі він не виключався. Такими важкими прокручуваннями. Ось такий, друзі, огляд. Ну так, ну, все вроді нормально, все. Ну, дивіться, тому що фактично за ці кошти можна взяти вже щось іначе, в принципі, з акумулятором і зарядним. Але головний його і плюс. Головний його плюс в акумуляторах оцих. Тому що вони зараз є у всіх. Зараз всіх електропилки, всіх електрошуруповерти, гайковерти. Дуже-дуже багато всього. Ось такий огляд. Все, друзі. Можете лайки не ставити, не підписуватися. Я нікого не, не запрошую. Просто роблю огляд, щоб людина бачила, що вона купує. Ну і від себе. А, ось цей бортик, да, що водичка стікає, бачите. Раз, водичка потекла. Да, це класно, все. Все. Ось формат Makita ем один. Ось від чого акумулятори підходять. Ось акумулятори підходять. Все, добре, друзі. Дякую. Все, працюємо. Давайте.